Усім привіт! Ви на каналі Хвилясте щастя. І сьогодні я вам хочу показати, як же я пророщую для своєї папужки, не пророщую, а замочую корм. Для цього я використовую ось тут пшениця і тут є овес. Да. І його нам потрібно пересипати в якусь ємність. У мене це від йогурту. Пересипаємо. Так. Все, до останньої зернинки. Так. І заливаємо це все діло, цю всю справу водичкою. І забуваємо про це на цілий день або на цілу ніч. Так, тут. А тепер із кормом, який вже простояв весь день, потрібно його процідити акуратненько. Ось так. І пересипати в якусь іншу ємність. Так, зібрати корм. Так. Пересипати, перекинути. Я перекидаю, бо воно дуже прилипло із-за того, що воно вологе, до піддону. Так, і бажано, щоб він був із дірочками. Дирочками. Ця ємність, у яку ви пересипаєте корм, потрібно, щоб він був із дирочками. Бо так буде набагато краще. Коли він із дирочками, і лишня вода зможе просто собі спокійно втекти. Стекти. Ну, я думаю, ви зрозуміли. І тепер, коли вже усе перекладено, треба промити. Гарненько отак от промити струйкою. І для цього також потрібна ємність з дирочками, щоб вода протікала. А не потрібно було через сітечку або ще через щось переливати, бо це займе час. Так, отак от все перекидаю тут.
Заливаю водичкою. Так, хорошенько. І чекаю, щоб воно стекло собі. Так от поставлю тут. І щоб воно швидше проклюнулось. Кстати, воно не має бути більше 5 мм. Треба накрити плівкою і щодня перевіряти. Ось так ось хорошенько плівкою накрити. І залишити на сонці десь в теплому місці, щоб воно пошвидше проросло, але не потрібно забувати щодня наглядати, дивитися за ним. Тож так, і на третій день не забути проколоти піщову плівку зубочистку будь-чим.